Тугий на гумор. Friendly Fire по-білгородськи. Про армію мародерів або добре, або ніяк. Як п'яні балачки довели до тюрми одного з московських блогерів.
Вы все, вы реальные.
Зацементували, щоб не втік. Як загиблий Пригожин досі не дає спокою Путіну.
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни.
І добрий понт дорожче мозку. Як новенька іномарка втекла від росіянина у море. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Новоросійськ. Не спиш? Там збивали дрони над нафтобазою та місцевим портом.
Бля, в бочку.
Паливо вийшло з берегів, а сам порт нині повністю знеструмлений.
О, слышь?
Також у місті не працює громадський транспорт. Цікаво, що пропагандисти заявили, усі безпілотники начебто збила російська ППО, а саму атаку назвали безуспішною. Ну вміють же збивати, тут і не посперечаєшся, точно в точку. Недолугі тіктокери. У той час, коли окупанти б'ють із градів по Харкову, поблизу російського Білгорода збираються затори. Сотні зівак, поки перечікують, знімають залпи РСЗВ на телефони. Цікаво, а чи розуміють, що і вони можуть стати мішенню? Силам оборони України на ответку може знадобитися усього кілька хвилин.
Ну, придурки, нет?
Про мародерів або добре, або ніяк. Московському блогеру Олександру Соколовському загрожує 6 років позбавлення волі. А все через п'яні балачки в інтернеті. Росіянин, будучи на підпитку, влаштував стрім. Під час ефіру він лаявся на російських солдатиків так званої Другої армії світу.
СВОшники. Вы людей там, украинцев, наших убиваете за 3 копейки, которые вам не платят. Я рот любому СВОшнику напихаю.
Після того, як Соколовський дізнався, що за це йому світить тюремний термін, швидко перевзувся. Мовляв, береги сплутав, бо перепив. Російські правоохоронці тепер думають, може замість в'язниці горе-блогера ощасливити повісткою на фронт? Там точно йому пояснять, хто і кому що зробить, якщо раніше на фарш не пустять. Не зрозумів гумору. На одному із російських прикордонних блокпостів командири вирішили перевірити пильність свого вихованця. Вони під'їхали туди і назвалися ДРГшниками ЗСУ, та ще й на переляканого військового навели пістолети і наказали йому стати на коліна.
Той не розгубився і відповів їм автоматною чергою. Обох жартівників відправили до Бєлгорода, що з ними невідомо. Але, скоріш за все, їм точно не до жартів. Побачити Париж і вмерти. Так люблять говорити росіяни. Цікаво, а чи не хочуть вони зробити те ж саме, коли бачать ось цю лікарню у Пітері?
Дизайн в стиле лофт сразу погружает вас в атмосферу незабываемого страха и дискомфорта. Обшарпанные стены, обвалившийся кафель.
Таке відчуття, що наче просто у занедбаній будівлі вирішили зробити лікарню. Не вистачає у цих руїнах ще тільки портрета Путіна, щоб як в кращих совкових традиціях, які він так вшановує. І щоб люди бачили, кому насправді до цього байдуже.
В первый же день хочется сказать «я здоров» и быстренько отсюда свалить. Но я, если честно, не знаю, что хуже: умереть дома или оказаться.
Як то кажуть, шукай прекрасне у хаосі. Райське місце. Дружина окупанта, поки він воює в Україні, вирішила продемонструвати, в яких шикарних умовах живе їхня багатодітна родина.
Смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прямо на улицу. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и потолок упадет, не дай бог, на детей. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного.
А пралку з України ще не прислав, чи, може, скромно про неї замовчуєте? Знаємо ми цих ваших військових. Полагодити дах, звичайно ж, важче, аніж на війну піти. Важкий груз 200 по 200. Могилу головного російського вагнерівця Пригожина залили цементом і покрили кількома тонами бетону. Більше того, в два шари. Для чого, запитаєте ви? Може, бояться, що втече і постукає у двері бункерного?
Где боеприпасы?
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни.
Ну, путінські страхи і забобони нам відомі, хоч і до кінця і незрозумілі.
Все как мы любим.
Шашличок, чарочка та пісні з танцями на могилах. На кладовищі Нижнього Новгорода цигани влаштували пишний бенкет. Гуляння зробили в поминальні дні, ба більше, для такої вечірки навіть спорудили намет. В якості тримачів були пам'ятники, а місцевих, які приходили в цей час відвідати могили своїх близьких, цигани кликали до себе у гості, щоб пригостити, а також разом заспівати та потанцювати. Поліцейські, які у цей час чергували на кладовищі, взагалі ніяк на це не реагували. Навпаки, теж були не проти хильнути. От такі вони у росіян танці на кістках, в буквальному сенсі. Стусани за супчик. В одному з підмосковних барів відвідувач відгамселив офіціанта.
Кулаки пішли в хід через суп. Нетверезі чоловіки вимагали принести їм цю страву, але не могли визначитися, який конкретно суп вони хочуть. Офіціант запропонував їм почитати меню і пообіцяв підійти пізніше, сам же пішов до інших відвідувачів. Побачивши це, один із чоловіків вирішив у специфічний спосіб нагадати про себе. Він підійшов зі спини, ну бо ж тільки так вміють росіяни, та ввалив йому кулаком так, що той втратив свідомість. У результаті у постраждалого струс мозку, а п'яне бидло втекло. Довипендрювалися. У російському курорті Джубга один із відпочивальників топив своє новеньке БМВ. Чоловік із друзями намагався зробити феєричні фотки на фоні хвиль Чорного моря, але перед тим, як знімати, звісно ж, вони бахнули по чарці і почали розсікати пляжем. Нетверезий водій настільки увійшов в раж, що й не помітив, як автівка опинилася у воді. На допомогу під'їхав радянський УАЗик, він близько 2 годин намагався врятувати потопельницю. Підсумок такого фотосету: водія позбавили прав за водіння у нетверезому стані, ну і на додачу чек на кругленьку суму від СТО. Допантувався, як то кажуть. Будинок, що зруйнував Ніни Джек. Як окупанти намагаються прикрити свою криворукість. Дитяче нещастя по-челябінськи. Хто прикував до землі тамтешні гойдалки і, головне, навіщо?
Серьезно, это вообще... <laughs> Это как?
Протухле м'ясо, сир і ковбаса. Як російська влада вітає ветеранів? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. СВО все ще за планом? У російському Білгороді прямо таки чорна смуга. Тепер прилетіло по 10-поверховому будинку. Та й так, що під'їзд склався, мов доміно. Впав і дах якраз у той момент, коли на місце прибули рятувальники.
Концовку.
Що це було? Ні, явно не НЛО, не виключено, що криворуке російське ППО. Бо окупанти одразу ж поквапилися виправдовуватися. А можливо, в дім влетіла чергова фугасна бомба? Бо ж по відео видно, що вибух стався у нижній частині будинку. До того ж, такі фаби російські літаки тут втрачають десятками. Але що б там не було, губернатор Білгородщини переконує усе за планом. Певно, таким же криворуким, бо результат бачимо на власні очі.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Все поставленные задачи успешно решаются.
Карієс у будинку. А от в республіці Комі у місті Печора обвалився гуртожиток.
Мамочка, боже мой.
Що цікаво, його мешканці більше року скаржилися адміністрації на стан будівлі, однак їх не чули.
Люди жаловались столько, ходили, везде писали. И вот чего дождались в итоге.
Можна було б вже щось і зробити, але певно росіянам не до того. Бо надсилати ракети в бік нашої країни їм, скоріш за все, набагато цікавіше. А самі у злиднях, ну що ж, вже як є. Не пожити і вмерти. За Росію. За, принаймні так стверджує один із загарбників.
Величайшее счастье, я говорил и буду говорить, погибнуть за Родину. Не умереть затхлым в кладовке где-нибудь или на кровати, а погибнуть за Родину в бою.
По-перше, друже, а за яку таку родину ви готові вмерти у чужій країні? А по-друге, до святих, як не крути, точно за таке не зарахують.
Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мне никто никогда не докажет, что он не святой. Он святой. Мне говорят, да нет, это все от жизни зависит. Я говорю, идите нахрен все. От жизни зависит. Это зависит от смерти. От того, что парень плюнул на все, пошел и отдал свою жизнь за тебя, за меня, за нас.
Та й вмирати доведеться ж не за родину, а за Путіна. А йому, як ми всі знаємо, байдуже, мертвий чи живий.
Мне абсолютно безразлично, потому что они не представляют государства. Все равно? Абсолютно безразлично. Они не представляют интересов российского государства.
З привітом із дому. На Росії підлітки відгамселили так званого СВОшника, щойно його виписали зі шпиталю. Загарбник втратив пам'ять і тепер може згадати лише своє ім'я і те, що сталося.
Солдатик с СВО оперировали в Москве. В нижнюю челюсть попал снаряд. Куда еще, я не знаю дальше. Зовут Петр. Фамилию трудно добиться. Телефона не помнит, не знает.
Його родичів шукають, утім, якщо його родина вже отримала пельмені, то й забирати його бажаючих точно не знайдеться. Бурлаки на смузі. Військових так званої Другої армії світу змусили штовхати літак. Це транспортний Іл-76. Можливо, зламався, і солдати намагаються відтягнути його до ангару, скажете ви? Ні, зовсім не так. Саме такими діями ці горе-воїни хочуть його розігнати, аби той злетів у небо.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Але така картина на Росії далеко не вперше. Якось у Красноярському краю самі пасажири штовхали літак. Ці кадри тоді породили купу жартів і мемів. Але це було заради селфі. А от зараз, певно, через сучасні вимоги часу. Бо ж з комплектуючими і пальним у нафтосховищах на Росії, ймовірно, не все так добре. Герой не до СВО. На Московії депутат від путінської «Єдиної Росії», повернувшись із фронту, вбив свою дружину. До цього 42-річна Анастасія Дьоміна звинувачувала чоловіка у домашньому насильстві та неодноразово зверталася до правоохоронців за допомогою. Але реакції, очевидно, не було. Нещодавно загарбник сильно її побив, а все через те, що вона погано прибиралася. А от що стало причиною її вбивства, наразі невідомо. Між іншим, по поверненню з війни він обзавівся ще й коханкою, з якою насправді проводив більшу частину свого часу. Ось таке воно, справжнє кохання. Їжте і не заляпайтесь. Російських ветеранів Самарської та Воронезької областей на 9 травня нагородили простроченими продуктами. Сир, ковбаса, протухле м'ясо і риба. А на додачу ще й листівка із написом «Бажаємо вам міцного здоров'я». Певно, у такий спосіб влада цих регіонів вирішила ще й відверто познущатися над тими, кого вітали. А коли родичі пенсіонерів звернулися зі скаргами, чиновники переклали всю відповідальність на тих, хто виграв торги. Мовляв, то не ми, то вони. Ще один герой Тіктока. Племінник глави Чечні Рамзана Кадирова отримав від свого дядька орден мужності. Щоправда, в чому та його мужність, невідомо. Напевно, мужньо знімав Тікток чи на синочку самого Кадирова вже не вистачає місця для нагород? До слова, 27-річний Хамзат Кадиров є помічником свого дядька Дона по силовому блоку республіки. А також він заступник міністра з майнових і земельних відносин. До цього племінник Кадирова був аж цілим головою Радбезу Чечні та міністром фізкультури і спорту.
Прости, Господи, не ведают, что творят.
Челябінськ настільки суворий, що навіть гойдалки тут прикуті до землі. Такі встановили в одному з місцевих скверів.
Вы в детстве на качелях качались? Или сидели? Серьезно, это вообще... <laughs> Это как? А потом смотрю, вот такая вот штука. На ней же точно качаться? Нет?
Нельзя качаться. Это как? Это вообще зачем?
Як навіщо? Аби мародери не свиснули. Досвід же з України є. Та й чого нити? Майданчик є? Є. Гойдалки є? Є. Ніхто ж не казав, що на них ще й кататися треба.
Гойда, братья и сестры, гойда!
І бруківка замість іграшок. У російському Новосибірську дітлахи почали гратися тротуарною плиткою. Поки комунальники не квапляться зі своєю роботою, завзята малеча будує цілі вежі та фортеці у людський зріст.
Смотри, что происходит. Короче, дети просто город построили из плитки тротуарной здесь.
Так, тренуються. Може, ще один палац для Путіна побудують? На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк. Па-па!